Я хочу вам показати, як я проходжу цифровий тест на діагностику шкіри обличчя своєї. Дивіться, почати, відповісти на запитання. Жінка старше п'ятдесяти. Я живу, ну, пишемо Київ. Далі. Яка твоя головна мета в догляді за шкірою? Ну, тут треба по вашим потребам вибрати підвищення пружності, зменшення гіперпігментації, зменшення глибоких зморшок, зменшення чутливості, зменшення висипань, зменшення численних вікових ознак. Ну, так як мені вже за п'ятдесят, я вибираю зменшення числе, численних вікових ознак. А тепер треба вибрати, якою є твоя шкіра протягом дня. Нормальна, жирна, комбінована, суха, іноді суха, не знаю. Ну, в мене нормальна. Яку б тобі хотілося текстуру денного крему? Легка, легку хочу. Далі. Яку б тобі хотілося текстуру нічного крему? Насичений лучше для мене. В якому засобі тобі важливо мати сонцезахисний фактор? У денному, у тональному. Я не використовую S P F, у денному. Ну, звісно, у денному. Якби твій крем, якби твій крем для шкіри навколо очей міг задовольнити одну потребу, це було б зникнення гіперпігментації, ні, потягнута шкіра навколо очей, зменшення гусячих лапок, підтягнута шкіра. А ми зробили, зробимо селфі, щоб проаналізувати твою шкіру. Ну, дивіться, я хочу селфі, тому я нажимаю так, хочу, так, зробити селфі.
Твоє селфі чудове, все. Продовжити. І от зараз а, аналізатор цей цифровий аналізує стан моєї шкіри. Значить, загальна оцінка шкіри написано, бачите, п'ятдесят сім, чудово. Я можу більше інформації розкрити, так? І а, от зрозуміти всі-всі-всі тут. Гіперпігментація, видите, у мене низька, тобто сімдесят один бал. Текстура добра, акне немає, блиск шістдесят, шістдесят відсотків зморшки. Ну, по всім. Нерівномірний. Є, дивіться, мішки під очима, гладкість і неймовірні, ней, нерівномірний тон шкіри, це менше. Бачите, мішки під очима. Так. Ну, далі отак прогортаю. А, мішки під очима. Видите, добре. Красним це, ну, це є проблема. Далі. Гладкість шкіри. Теж від середній показник, середній, тобто не чудовий. І нерівномірний тон шкіри теж, бачите, показує, що десь там красніше, там світліше, тобто нерівномірно. Я тоналку не наносила, тому ну, це як, як є. А темні кола немає, провисання шкіри немає, чудово. Зморшки, оцінка шкіри чудова. Блиск шкіри оцінка чудова, немає. Тьмяна шкіра теж. Гіперпігментація відмінно немає. Текстура оцінки шкіри відмінно. Акне відмінно немає. Ну от, прогортали все. Тобто ти бачиш стан твоєї шкіри. В мене, виходить, є проблема нерівномірність тону шкіри, так? Гладкість, ну, не дуже висока. І мішки під очима. Добре. Ну і далі я отримую рекомендації, як же ми доглядати комплексно. Нажимаю, що мені пропонує тест.
Ну, дивіться, я його і використовую в основному, іноді змінюю. Це комплексний омолоджувальний догляд Novage Time Restore п'ятдесят плюс з стовбуровими клітинами. От, чудово тут сироватка, під очі крем, і він ще може використовуватися і над, над губами. Нічний і денний крем, і очищення, тонізування. Ну, отак працює цей цифровий тест. Якщо вам цікаво, я можу поділитися посиланням, ви теж можете пройти і подивитися, який стан вашої шкіри і що вам пропонує, як доглядати свою шкіру обличчя, щоб вона на як можна довше става, оставалась молодою, гарною, доглянутою. Всім дякую.